Христос народився! Дорогі українці, у ці світлі та мироспасительні дні вітаємо вас з величним святом Різдва Христового, яке об'єднує нас у спільній молитві та любові.
Різдво Христове завжди приходить тоді, коли людині найбільше потрібне світло в душі. У зимовій тиші, серед мерехтіння свічок, ми відчуваємо, як народжується надія, щира, тепла, така, що торкається серця.
Ісус народжується, щоб нагадати, навіть коли темрява здається густою, завжди є зоря, яка вказує шлях. Українці сьогодні, як і багато віків тому, дивляться на першу зірку з вірою і тихою молитвою про добру долю для нашої батьківщини.
У кожній оселі оживають давні українські традиції. Лунають колядки, пахне різдвяною кутею, повітря наповнене трепетом в очікуванні дива. У таких митях душа України, її нескореність та ідентичність.
Різдво об'єднує нас з тими, хто зараз поруч, і з тими, хто далеко. Воно повертає нам у серце відчуття дому, навіть за сотні кілометрів. Це свято нагадує нам, що любов долає всі кордони й відстані.
Навіть у час війни ми не втрачаємо людяність, підтримка і добрі слова мають велику силу. Ми вчимось бути відповідальними один за одного, бо майбутнє країни у наших руках.
Нехай різдвяна зоря надихає вас на великі звершення, додає сили духу і впевненості у власному покликанні. Хай у вашому серці живе калинова любов до України, жовто-блакитна віра в перемогу та світло надії на мирне майбутнє.
Хай різдвяне світло торкнеться кожного, хто захищає нашу країну. Нехай воно додасть сили у боротьбі та підтримує тих, хто чекає на своїх рідних вдома з вірою та тривогою.
Ми віримо, що настане Різдво без сирен, без болю і страждань у мирній, щасливій і відбудованій країні. Саме тому ми не маємо права зневірюватися, тому що беремо відповідальність за нашу Україну.
У цей святий вечір хай у серці кожного українця запанує спокій. Нехай кожна родина відчує, що ми сильні, коли разом, що любов і віра – наш найбільший щит, що допомагає вистояти й перемогти.
Дорога університетська родино! Різдво Христове тихо входить у наші домівки, мов тепла свічка серед зимової ночі, і торкається кожного серця світлом надії. У цю святу мить українська душа особливо чутлива до молитви, до тепла родинного кола, до спільного подиху єдності.
Різдвяна зоря сходить над Україною як знак того, що темрява не вічна, а світло завжди знаходить дорогу до людей, які вірять і люблять. Сьогодні ми єднаємось думками і серцями у вдячності, у пам'яті, у вірі і надії. Дякую вам, дорогі колеги і студенти, за працю, за навчання, за людяність, яка тримає нас разом у час випробувань. Хай різдвяна ніч огорне кожен дім теплом і спокоєм. Нехай коляда стане молитвою за тих, хто нині боронить Україну, а тиша над яслами – обітницею миру. Нехай у серці кожного з нас народиться міцне переконання – ми вистоїмо, бо з нами Бог, правда, пам'ять роду і любов до рідної землі. Як свічка не боїться темряви, так і Україна не скориться злу. Бажаю вам світлих думок, чистих помислів і сили духу. Хай народжений Христос благословить ваші родини, вашу працю і нашу спільну дорогу. Нехай Різдво наповнить серця вдячністю за прожите, вірою в прийдешнє і тихою радістю буття в Україні, за яку молимось, яку любимо і яку неодмінно збережемо. Христос народився! Славімо Його!